Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom, і у цьому коротенькому відео у мене для вас є крута пропозиція. Отже, якщо ви цікавитесь криптою, плюс якщо ви маєте, наприклад, Telegram або YouTube канал, то я вам пропоную стати партнером біржі Bingx. Зараз розкажу вам, які переваги даної біржі для партнерів. Також у мене на каналі є відео з перевагами біржі для звичайних користувачів. Отже, які переваги для партнерів? Перше, це живе спілкування в чатах з всіма іншими партнерами та менеджерами біржі. Друге, допомога вам у створенні своїх промоакцій. Третє, банери та текст надається, вам потрібно лише вставити в текст своє посилання і все готово. Четверте, дуже приємна перевага. Кожного місяця між партнерами проводяться розіграші як із умовами, так і без умов для участі. Розігрується від преміум підписок до гаджетів і поїздок у різні куточки світу. Такого відношення до партнерів я не зустрічав ні на одній біржі. Також, якщо ви підключаєтесь через мене, то ви отримаєте зразу сорок відсотків від комісії рефералів. Якщо вас цікавить дана пропозиція, то пишіть мені на мій телеграм, який я залишу в описі під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, який я зараз розвиваю. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, скоро побачимось.